Ну що, ділянка номер два, що біля моїх пасік, тут те ж сама ситуація. Дивлюсь, і ось пшениця є, ну тут більше пирія, я дивлюсь. Вон мітьолка. Ну а так, наче тут під краєм нічого нема, а оце от вище вже йде пшеничка. Прошлогодня і, в принципі, вона непогана, я дивлюсь. Именно от колос красивий. Тоже хворіюча. Ну так ось ділянка. Йде пшениця. Якщо у мене комбайн не появиться, то буду вручную серпом колосочки убирати і прикатувати. Тут уже будуть осінню ноутіл. Ну тут і так ноутіл. Якщо там я дисковав, то тут не дисковано вообще. Просто нічого вообще не робив. І не бризкав нічого. Оце як є залишив, і от таке от получається у нас. От разом. Я дивлюсь, он ячмень попадає де-не-де, ярий. Перезимував він спокійно. Ну, от, щоб ви бачили, от, дивіться. Воно нічого не дисковано. Оце як лежало, вон бур'ян, оце вон стоїть, все, що стояло. Нічого не робив, абсолютно. І от результат. Да, тут урожайність десь буде під тонну максимум за гектар. По такой десь критеріям десь буде. Але взагалі нічого не робив. Тоже трактор поламався і не зміг я нічого не посіяти, не обробити, поки зробив, уже по срокам я запізнився. Ну так і прогалини де-не-де. Ну, куди зерно упало, там і проросло. У нас так жито робили. чотири-п'ять год вирощували на одній ділянці жито. Теж нічого не робили, оце, навіть не, не, не дискували. От убрали і все, і воно на наступний рік знову виросло. Густеньке, як треба. Ну тут не жито, тут у нас пшениця. Трошки ячменя попадають де-не-де. Ну, отак. До речі, пшениця яра, сорт широка. Його і в зиму деякі сіять і щось виходить. Ну, універсально. Все, на цьому я завершую даний огляд і далі буде.